Я віддаю. Слава Христу на землі всі луна, хай заспівають тобі небеса, небес лине до небес, до Бога життя мого воскрес, славлю ім'я Його.
Так, друзі, ми сьогодні зібралися не просто так. У нас буде, скажімо, така урізана програма. У нас буде причастя. Ну, от співи у нас були, причастя, ми будемо спілкуватися. От, і я от думав, ну, про уривок на причастя, і вони, то, в принципі, всі ж вони однакові, да? Уривки про причастя. І я думаю, що б таке от таке цікаве знайти. Ну і давайте от я дещо знайшов, тому ми от зараз це і почитаємо. От. А що ми почитаємо? Ми почитаємо Івана, 6 розділ з 51 по 57 вірш. Ісус каже: «Я хліб живий, який зійшов з небес. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу». Тоді іудеї почали сперечатися між собою, кажучи: як він може дати нам плоть свою їсти? Ісус же сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Людського і не питиме Його крові, то не будете мати життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо плоть моя є істинною їжею, і кров моя є істинним питтям. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, в мені перебуває, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, так і я живу Отцем. І той, хто їсть мене, житиме через мене. От. І цікавий уривок. У іудеїв це викликало ну, таке якесь непорозуміння, як це можна слухати і таке далі. І от я думаю, дійсно, ну, воно якось на вуха не налазить. Але навіть зараз, коли ми ну, от, згадуємо якісь там прислів'я, ну, в нашій культурі от є таке гризти там граніт науки, да? Ну, всі зрозуміють, ніхто ж цей камінь чи книжку, ніхто ж її не гризе. Але розуміють, що це таким чином людина споживає, ну, скажімо, от оці знання.
І Да, вгризається.
Вгризається.
От чи от просто я з'їв цей предмет, там, я не знаю, математику, фізику, там, чи сопромат, чи зуби з'їв на цьому.
Зуби з'їв на цьому.
І всі розуміють, про що йде мова. Але іудеї, які слухали, ніби, ну, такі, ну, прості речі, вони так і не зрозуміли, що значить їсти Ісуса, що значить споживати Його кров. І, мабуть, що на то були свої причини, тому що, ну, хто хоче, той слухає, хто не хоче, той не слухає. Якщо ми почитаємо далі, там Іоанн, там були цілі діалоги, наприклад, коли Іуда підходить до нього і питає: слухай, а що це от значить, що ти хочеш явити себе, значить, нам, а не світу? І він в усіх, от ці останні, ну, скажімо так, останній день, він так чи інше його повертає на саме основне. Саме основне, ті, хто виконують моє слово і роблять те, що я заповідую, вони перебувають в нас. Ну, тобто і в Бозі, як я перебуваю в Отці, так і ви перебуваєте в мені, якщо ви робите те, що я заповідую вам. І от в цьому, в принципі, все складається. Тобто людина може, ну, не знаю, з виду бути якоюсь завгодною, але має суть і має сенс тільки одне, щоб людина, вона те, що вона, ну, скажімо, бачить в Ісусі, вона просто з'їдала. Ті знання, які Він нам подає, щоб ці знання, вони дійсно знаходились відображення в нашому серці. І це запорука того, що дійсно ми виконуємо те, що треба, і тоді ця кров і це тіло, яке ми споживаємо кожен тиждень, воно має сенс. Інакше це, ну, просто якийсь обряд, який ми робимо, ну, з якимось от таким своїм якимось відношенням, але саме основне це те, що ми маємо і виконувати те, що він нам заповідує, те, що він нам говорить. Оце дуже важливий момент. Без цього всього це, ну, це не має ніякого сенсу. От, тому, друзі, давайте це пам'ятати, бо це, ну, от важливо, і важливо зараз, важливо завжди, тому що, ну, зрозуміло, ми зараз переживаємо такі, ну, нелегкі, якщо м'яко сказати, часи в нашому житті. От у нас навіть було зібрання останнє, там Вітя зробив гарну таку проповідь про турбулентність, от таке. І просто що, ну да, турбулентність, от, але буквально на наступний день стало зрозуміло, наскільки це турбулентність, вона стосується нас. Ну, ви всі знаєте про Льошу. От, і все ж таки я, ну, теж користуючись, ну, такою нагодою, не можу теж про нього сказати, що Ну, я сподіваюся, що у нас буде ще якось час, ми будемо про це говорити більше, але я вам скажу, що це якраз приклад людини, яка от практично споживала те, що написано в Біблії. І от в якому б стані він не був, а я його, ну, трохи знаю, він у мене навіть працював, ми працювали разом і певний час, я знаю якісь моменти і з його характером, і як він реагує, і так чи інше. От, але я зараз, от скільки ми от спілкувалися, коли він приїжджав у відпустку, скільки взагалі от такі речі, я от до сих пір пам'ятаю те, що він говорив, і те, що він давав якісь поради, і як це він бачить, ну, це, ну, і воно буде дійсно надихати і далі. Тобто людина, яка доносила якісь речі не просто в хорошому, гарному, ну, не знаю, поданні якогось слова, так що воно дуже сильно приємно слухати. Ні, він абсолютно просто це робив, але при цьому була якась глибина, вона настільки, що ця глибина, вона заставляла, ну, всіх ну, просто дивитися і якось по-особливому це сприймати. І між іншим, я вам скажу, що це не просто так інформація, це інформація, яку мені просто сказали люди, які просто слухали наші проповіді, і якимось чином вони попали на те, що на його якийсь коментар, який був оце в вересні. От, і вони самі зробили такий висновок. І це не одні були люди.
Це люди спілкування у Фейсбуці чи...
Ні, це ми коли робимо запис нашого недільного зібрання, і оце було у вересні, коли він приїжджав в Глеваху, і, ну, там щось було, і він ділився. От, і про те, що ділився, ну, от мені, от, ну, от мої батьки, наприклад, моя мама, вона це говорила, і брат мій говорив. От, і це, ну, те, що їх зачепило.
А вони були на зібранні?
Зібрання онлайн. YouTube, воно дає такі можливості. От, тому для мене оця історія, вона більше, ну, нагадування про те, що практичність, вона має, ну, велике значення. Тобто можна робити якісь речі по інерції, чи так по традиції, чи просто я привик, чи може якимось інших мотивів. Але саме основне — це оце вчення, яке ми беремо, ми його дійсно пропускаємо через себе, чи воно проходить через нас, чи це, можливо, якась, ну, гарна теорія, яка нас, в принципі, не стосується. І якщо так, то рано чи пізно ця теорія, вона ну, перестане для нас бути цікавою. От, і <laughs> ми розійдемося в різні боки від неї. От, тому давайте це пам'ятати і пам'ятати, що сенс дійсно в тому, щоб виконувати те, що Ісус говорив.
І те, що казав, і щоб ми розділяли з ним його прагнення і його якісь дії, і його бажання, бо це, ну, в цьому і є суть. От, так що давайте помолимось, і у нас буде причастя. Господь Небесний, я дякую Тобі за таку унікальну можливість, Господь, яку Ти взагалі нам даєш. Ти даєш нам можливість Тебе знати, можливість до Тебе звертатися, можливість Тобі молитися, читати Твоє Слово. І це Ти все робиш так якось ненавязчиво, ніби даєш нам можливість і вибрати. Або якщо хочеш, то давай, якщо ні, то ні. І це проявляє наше серце. Господь, я молю Тебе, щоб наше серце, воно дійсно було таким, яке буде шукати Тебе і буде думати про Тебе, прагнути до Тебе, дійсно гризти, їсти це Твоє тіло, те, що Ти от заповідував нам, і пити Твою кров, Господь, для того, щоб і також бути причетним до оцієї святості, яка є в Тобі. Господь, я дуже молю Тебе, щоб Ти був з нами, направляв нас тоді, коли ми робимо якісь певні неправильні кроки і йдемо не в ту сторону, Господь, тому що, Господь, я розумію, що наше ж основне життя і наша основна домівка, і наше основне місце перебування – це небеса, це Ти, і це те місце, до якого ми поступово йдемо. І іноді хтось заходить туди швидше, хтось довше, ось, хтось через якісь обставини, хтось без цих обставин, але так чи інше, ти знаєш, як кожну людину привести до себе. І я тобі дякую, Господь, за і Олексія, нашого, Господь, нашого брата, який дійсно є, ну, я б сказав би, таким унікальним прикладом от, розуміння тебе, тою людиною, яка дає і давала оці поради нам, і це залишається в наших головах. Господь, я молю Тебе, щоб Ти благословив цей хліб і вино. В ім'я Ісуса молився. Амінь.
Амінь. Амінь.
Так, давай.